Є одна держава, яка любить, не те, що любить, вона відверто показує свою проросійську позицію і, чесно кажучи, грає в якусь дуже небезпечну для себе гру, але це поки що. Я сподіваюся просто, що пізніше, після нашої перемоги, візьметься Євросоюз, візьметься за цю країну і так далі. Але зараз маємо наразі таку ситуацію, що Угорщина, вона любить, і лідер Угорщини, зокрема, так, і інші політики проросійські, вони люблять відкрито заявляти про свою підтримку Росії і, з іншого боку, відкрито говорити про те, що не треба далі підтримувати Україну. Це те, що я говорив, це їхня позиція, да, перестаньте стріляти, дайте Путіну забрати всі ті території, які він вже захопив, дайте йому захопити ще більше, і все буде добре. А воно так не працює. Але там з Угорщиною там окрема історія. Просто цікаво, що писали західні ЗМІ про Угорщину, зокрема про її це несприйняття того, що Захід постачає нам боєприпаси, ну і загалом на їхнє <laughs> дуже цікаве рішення Міжнародного кримінального суду в Гаазі щодо ордеру на арешт Путіна, тому що вони майже одразу опублікували свою заяву, офіційну заяву з цього приводу. І Угорщина, я так розумію, як вони сказали, це, напевно, та країна, де Путіна не можуть заарештувати, якщо він туди прибуде. Ну, зараз детальніше розкажеш.
Знаєш, цікаво було б, якби Путін туди реально прибув, і вони його не заарештували. Мені здається, тоді б Угорщина дуже б почувала себе в Європейському Союзі цікаво. Менше з тим, угорське видання «Індекс» починає свою публікацію так, це назва публікації: «Україна йде всупереч найосновнішому європейському правилу». І про що ця публікація? Публікація про те, що Європейський Союз запропонував зробити таку ініціативу «Фонд миру», в який країни, члени Європейського Союзу і інші країни-друзі можуть задонатити, аби для них масово були зроблені боєприпаси, вони були для їх потреб і для потреб України, аби підтримати потреби України. Натомість Угорщина, звісно, відмовляється від цієї ініціативи. Ми знаємо, що вже 18 країн долучилися. А Угорщина каже, що ми не можемо долучитися до цієї ініціативи. І, зокрема, міністр закордонних справ і торгівлі Угорщини говорить, можу вас запевнити, що Угорщина не хоче поступатися. Ми також підтримуємо справу миру. Тобто він вважає, що справа миру – це не допомагати Україні, справа миру – це не допомагати Україні зброєю, боєприпасами, будь-чим, тому що справа миру – це просто не допомагати Україні. І тоді, на думку міністра закордонних справ і торгівлі Угорщини, в Україні візьме і настане мир.
Цікаво. Цікава така позиція, і це не вперше, коли в угорських ЗМІ Україна виставляється як країна, яка просто хоче воювати, просто хоче, щоб помирали люди, а Угорщина просто хоче, щоб був мир, тому Угорщина не хоче допомагати Україні, тому що вона вважає, що треба мирно вирішувати ці суперечки. Це, знаєш, мені якось нагадує старого Лукашенка, такого ще до 24 лютого. Щось таке дуже дике в угорському медіапросторі. І також каже, це досить дивно, тому що Європейський Союз складається з суверенних країн. Ці країни проводять суверенну зовнішню політику, сказав цей міністр, говорячи про те, що суверенна зовнішня політика не зобов'язує Угорщину донатити у фонд підтримки України боєприпасами і у фонд, який там, наприклад, тій би самій Угорщині теж виготовив боєприпаси. Натомість Угорщина вважає, що вона суверенна країна і вона не буде підтримувати цю ініціативу. І це вже вкотре, коли от вони кажуть такі фрази, що посилюється тиск на ті країни, які транслюють голос миру, що Європейський Союз тисне на країни, які транслюють голос миру, і серед цих країн, на які тиснуть, звісно, Угорщину.
До речі, ось є цікавий теж матеріал, я зараз його зачитаю дуже коротко, але я повернусь до наших попередніх опитувань. Ми ставили запитання, чи буде Китай відкрито підтримувати Росію, зокрема Путіна? Один голос у нас є за те, що так, буде. І зараз у нас триває опитування, я хочу також нагадати, відкрита підтримка Угорщиною Росії несе загрозу Європейському Союзу, так чи ні? Поки також є один голос у нас за те, що так, дійсно, відкрита підтримка Угорщиною Росії несе загрозу Європейському Союзу. І, до речі, що робить зараз Угорщина? Угорщина, вона ще досі не ратифікувала заявки Швеції і Фінляндії на вступ до НАТО. І вони тут якраз дуже добре обіграли цю всю історію з тим, що, ну, мовляв, ви нас критикуєте за нашу начебто демократичну позицію внутрішній політиці. Але, ну, знову ж таки, це все виглядає дуже дивно, я просто зачитаю. Парламент Угорщини досі не ратифікував заявки Фінляндії та Швеції щодо приєднання до НАТО, оскільки угорським законодавцям набридла критика внутрішніх справ їхньої країни з боку Гельсінкі та Стокгольма. Так тут критика ж не тільки від цих двох країн йде, так? Тут мова йде про те, що критикує весь демократичний світ, в тому числі всі країни-члени Європейського Союзу, які не вважають те, що робить Угорщина, не вважають позицію Угорщини правильною.
Ну, але разом з тим про цю критику заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто в інтерв'ю Associated Press. Я його зацитую. Він сказав: знаєте, коли фінські та шведські політики ставлять під сумнів демократичний характер нашої політичної системи, це дійсно неприйнятно. Заявка Фінляндії буде розглянута в понеділок, 27 березня, тобто вже завтра. І міністр додав, що дату голосування щодо Швеції передбачити трохи важче. Ну, але ми маємо ось тут такі фактично заяви ображеного хлопчика, який спочатку усвідомлено чи неусвідомлено робить якусь шкоду, потім всі намагаються йому пояснити, що ні, так робити не треба, а вони такі, замість того, щоб зробити правильні висновки, замість того, щоб проаналізувати, що вони роблять правильно, що вони роблять неправильно, можливо, якось змінити свій підхід і своє ставлення до ситуації, так, я маю на увазі російсько-українська війна і те, що їхні оці дружні якісь такі відносини, теплі відносини, я б навіть сказав, з Росією, вони замість того будуть ще більше робити зла тим країнам, які, по суті, говорять правду, так, як воно є. Ну, але це Угорщина. Тут, чесно, мало що вже дивує.